Полежати, та й забули серпи взяти, а в садочку хожу я, все слухаю солов'я, а соловей у саду тьох да тьох, канареєчка, Роман коси, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицька коней напуває, Галя воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Вернулися за серпами, та й забули хліб з торбами, а в садочку знову я все слухаю солов'я, а соловей у саду тьох да тьох, канареєчка, Роман коси, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицька коней напуває, Галя воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Покосили, пов'язали, та й в комори поскладали, а в садочку одна я, все слухаю солов'я, а соловей у саду тьох да тьох, канареєчка, Роман коси, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицька коней напуває, Галя воду тяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Сподобалась мені, сподобалась мені, тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені, тая дівчинонька.
Просто пипец.
Реалії життя. Ой, такі молодці, так співали, так співали. Дякую вам.
А ну якщо гарно, то тоді це я.
Да?
Ага.
<laughs> Зрозуміла.
Так, як собаки вили. О, ні, то батько сам.
Попадаєтесь вже друге місце. Дякую. Кожного дня співаєте, так?
Це співали, так співали, що гарно, як собаки вили.
Дякую.
Ні, то батько сам. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька, не так та дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Ой, чи то кінь стоїть.
Гай зелененький щедрик. Гай зелененький, потім ще.
Очерет, осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила.
А дівчина горлиця, до козака горниться, а козак як орел, як побачив, так і вмер. Я на річку гуси гнала, спотикнулась та й упала, за те мене мати била, щоб я хлопців не любила. А я хлопців не любила, тільки Петра та Данила, Грицька, Стицька та Степана, кучерявого Романа. Гай, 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 зелененький, чом я тебе полюбила, що ти молоденький. Очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниця, а козак як орел, як побачив, так і вмер. Ой, мамко моя, а я ж донька твоя, треба було мене бити, як маленькою була. А тепер я велика, мені треба чоловіка, ні старого, ні малого, козаченька удалого. Гай, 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 зелененький, чом я тебе полюбила, що ти молоденький. Очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниця, а козак як орел, як побачив, так і вмер. Якщо я вам докучела, то віддайте за кучера, якщо я вас допекла, то віддайте за Петра, щоб горілки не пив, табаку не нюхав, чужих жінок не любив, одну мене слухав. Гай, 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 зелененький, чом я тебе полюбила, що ти молоденький. Очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниця, а козак як орел, як побачив, так і вмер. Дякуємо.
Солістка нашого ансамблю «Мрія» Світлана Кравченко. Ваші оплески.
Наш художній керівник Олена Чупіна.
Щедрик. Вдохнули, выдохнули и поехали.
Летіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покосились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, Жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Летіла зозуля, та й стала кувати. Ой, то не зозуля, то рідная мати. Ой, то не зозуля, то рідная мати. Ой, то не зозуля, то рідная мати, вона прилетіла доньку рятувати, вона прилетіла доньку рятувати. Якби мати знала, яка мені біда, вона передала горобчиком хліба, вона передала горобчиком хліба, горобчиком хліба, голубкою солі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко без долі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко без долі. Летіла зозуля. У вас хата гарна чиста, і ялиночка врочиста. Ми щедрівочку співаєм, щастя в домі всім бажаєм, щоб росла у вас пшениця і вродилася пашниця, щоб хліб та пироги на столі завжди були, щоб водилися і гроші, і харчі були хороші, щоб гривня і зелени набивали вам кишені, щоб меду була бочка, і щоб заміж вийшла дочка. А якщо дочки немає, то нехай подбає, а якщо і сина є, то Невістку Бог дає, щоб була у вас худоба, а для нас солодка здоба. Ми помолимось за ласку, киньте в торбу нам ковбаску. А як щиро щедрували, щоб ви сало в торбу дали, як мене цей рік багатий. Ще прийдемо щедрувати! З Новим роком наступаючим! А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати, бо у вас хата гарна чиста і ялиночка врочиста. Ми щедрівочку співаємо, щастя в домі всім бажаємо, щоб була у вас пшениця і вродилася пашниця, щоби хліб та пироги на столі завжди були, щоб водилися і гроші, і харчі були хороші. Щоби зелені набивали вам кишені,
Прям по улице идите.
щоб заміж вийшла дочка, а якщо дочки немає, то господар хай подбає, а якщо і син вас є, хай невістку Бог дає. Щоб була у вас худоба, а для вас солодка здоба, ми помолимось за ласку, киньте в торбу нам ковбаску. Ми вам щиро щедрували, щоб ви сало в торбу дали, як мине цей рік багатий. Ще прийдемо щедрувати!
Прям по улице. І співайте.
Так, надо. Бабочка, і щоб заміж вийшла дочка. А якщо дочки немає, то господар хай подбає. А якщо і син вас є, то невістку Бог дає. Щоб була у вас худоба, а для нас солодка здоба.
Ми помолимось за ласку, киньте в торбу нам
ковбаску.
Ну, у нас вторая часть песен сейчас с той стороны. Да.
Дуже вам вдячні.
А мы тоже.
Ой, нема, ой, нема, поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й буде пеклювати, до пива купувати. Щедрий вечір, добрий вечір, не до пива купувати, не до пива купувати.
Своїх гостів частувати, щедрий вечір, добрий вечір, своїх гостів частувати.